Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюся рецептом, як законсервувати гарбузове пюре. Дуже часто буває, що гарбузів залишається багато, зберігається так вони довго, проте щоразу перед тим, як приготувати якийсь смаколик з гарбузом, нам обов'язково треба приготувати пюре. А на це потрібно, по-перше, багато часу. Отож я пропоную вам зробити ось таку заготовку і приготувати це пюре завчасно. Одні гарбузи більш жовтого кольору, інші більш помаранчевого. Обирайте ті, які вам більш подобаються, все одно вони всі дуже смачні. До початку нам потрібно гарбузи добре промити. Я беру соду та промиваю їх содою. Ось такі різноманітні гарбузи в мене є. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, як, як називаються ці види, буде цікаво дізнатися. Далі відрізаю верх та низ. Такий гарбуз потрібно покласти ніж і просто прокручувати біля самої основи, де починає розширюватись. Потихеньку прокручуємо, прокручуємо, сильно не тиснемо, просто прокручуємо. І воно автоматично ось раз, і все. Воно саме проскочить. Дуже легко. Знімаємо шкірочку. Я використовую, якщо зручно, то використовую ось таку, ось такий ніж, овочечистку економку. Якщо ні, то можна просто тим ножем почистити, як вам зручніше. Нарізати на шматочки. Нарізаю довільними шматочками, не роблю дуже тоненькі, щоб вони не висохли, і також не роблю дуже товсті, щоб вони довго не варилися. Середній розмір приблизно товщина пальця. Виймаю всю серединку, використовую ложку. Це дуже зручно зробити, тому що ложка вишкрябує всю начинку, яка є всередині, тобто ось ці волосинки, які нам не потрібні. І як за допомогою такого пюре приготувати дуже смачний суп. Я на каналі готую дуже смачний суп, він просто хіт, це неймовірно смачно. Я просто не маю слів, щоб його описати, наскільки він смачний. Тобто готуйте все те саме, як у відео, просто під самий кінець, коли вже всі овочі готові, перед тим, як заливати вершки, додаємо ось це пюре, ще раз все протушковуємо, щоб пюре набрало смаку овочів, буквально декілька хвилин, щоб закипіло все разом. Додаємо вершки і страва готова. Це готується набагато швидше. Чистити та розрізати гарбуз я буду в рукавичках, тому що він помаранчевий і досить сильно фарбує руки та нігті. Тому я використовую рукавички, так мені зручніше. Далі готувати гарбуз я буду у пароварці. Моя пароварка має два ось таких рівні, тобто два кошика. Ви ж можете приготувати будь-яким способом, який вам подобається. Можна запекти у печі, тобто викласти все на Форму, зверху застелену пергаментним папером. Зверху викладаємо гарбуз та накриваємо фольгою. Запікаємо до стану м'якоті, щоб гарбуз був повністю м'який. Проте довго не тримайте в печі, щоб він не пересох. Також це можна відварити у воді, потім зцідити і буде готовий гарбуз. Проте відварений у воді він, він виходить більш водянистий та менше смаку має. Можна також приготувати у мікрохвильовці, проте це займе дуже багато часу. Мій найулюбленіший спосіб – це на пару. Гарбуз виходить досить соковитий, смачний та швидко готується. В пароварку на низ наливаю води. У кожен кошик складаю шматочки, не закриваючи повністю всі дірочки, щоб пар з нижнього кошика приходив у верхній кошик. Так буде краще приготовлюватися наш гарбуз рівномірно, тобто всі шматочки будуть рівномірно проварюватися. Закриваю та вмикаю. Спочатку вмикаю на сорок хвилин і після того контролюю. Якщо зварилися, залежно від гарбуза, так як в мене змішані види гарбуза, то вони будуть варитися по-різному. Проколюю вилкою на м'якість. Якщо вже, якщо гарбуз вже м'який, тоді я виймаю і кладу нові шматочки, так поки весь гарбуз не приготується. Цей шматочок досить м'який, вилка легко його вже проколює. Знімаю шматочки готові та кладу в миску. В ту миску, де рівне дно, в якому цей гарбуз буде легко перетворити в пюре. Я використовую ось таку миску скляну, дно в неї рівне, і для перетворення в пюре за допомогою занурювального блендера. Це дуже зручно, швидко, і пюре виходить ніжне та шовковисте, однорідної консистенції. Ось таке пюре виходить ніжне та шовковисте. Чисті кришки залила водою, залишаю їх, щоб вони закипіли, та проварю їх п'ять хвилин для стерилізації. Відправляю їх у мікрохвильовку на дві хвилини та вмикаю на максимальну потужність. Так ці банки простерилізуються. Беру велику каструлю, на дно кладу чи можна поставити решітку, будь-що, щоб під час кипіння банки не тріснули.
Ганчірку.
Ось банки вже простерилізовані, досить гарячі. І готове пюре наповнюю в баночки. Вже стерилізовані. Добре, ось так втрамбовую, щоб не було пустот повітря. Ай, гаряче ще. Будьте обережні, тому що банки досить гарячі. Далі дістаю гарячу кришку, накриваю зверху Ось тільки наживляю, до кінця не закручую. Та кладу до каструлі, де буду стерилізувати. І так наповню пюре в усі баночки. Заливаю воду в каструлю холодну, не доливаючи до самого верху. Зверху обережно перевіряю кожну кришечку, чи вона тримається на банці. Приблизно на палець не доливаю води, щоб вода під час кипіння не потрапила в саме пюре, в саму банку. Вмикаю вогонь та починаю прогрівати. Як тільки закипить, понижую температуру вогню та буду стерилізувати банки п'ятнадцять хвилин. Розкажіть, будь ласка, які рецепти готуєте ви з гарбуза? Напишіть мені в коментарях, буде цікаво почитати. Обережно достаю кожну банку, щільно закручую кришку та перегортаю банку догори дном та викладаю на рушник. Накриваю зверху теплим, теплою ковдрою та залишаю банки під ковдрою до повного охолодження. Після того, як пюре простояло ніч в теплі, ось накрите, ось такі баночки виходять. Це пюре далі ми можемо використовувати в будь-якій страві, підходить для будь-якої випічки. Я використовувала його сирник з гарбузом. Також я це пюре використовую в печиві чи в тісто для булочок. Відео також є на каналі. Далі ці банки потрібно зберігати в прохолодному місці.
Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей!